Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало місто Харків і 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог атакував чотирма БПЛА Основ'янський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, 11 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Ланцет», 1 FPV-дрон, 16 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено цивільне підприємство. У Богодухівському районі в селі Леміщина пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та електромережі. У Куп'янському районі в селі Благодатівка пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено цивільне підприємство. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 67 людей. Залишилися 23 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 14 112 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 23 оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському районі області та Харкові. Увечері 4 грудня ворог атакував ударними безпілотниками територію одного з об'єктів у Основ'янському районі міста. Сталося декілька осередків займання на площі 500 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 4 атаки противника в районах Ізбицького, Приліпки та Синельникового. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 2 атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника поблизу населеного пункту Піщане.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.